Попереду поминальні дні, коли українці традиційно йдуть на кладовище, аби вшанувати своїх рідних. На ринках уже жваво купують квіти, лампадки та вінки. Ми вирішили подивитися, як до цього дня готуються мукачівці і які змінилися ціни цьогоріч. Продавці кажуть, що ціни дещо зросли, особливо на імпортні товари. Попит з'явився ще за кілька тижнів до поминальних днів. Найбільше зараз купують вінки та свічки.
Переважно кожен рік беруть усе, як і запаску треба, як і лампадку треба. Переважно одно і те саме.
В такий час живемо, що ціни кожен рік ростуть. Як би ми не крутили, як би ми що би ми з тим не робили, але ми від того не дінемося, тому що то наші реалії сьогоднішні. По товарам та потрошку люди все беруть, тому що це один рік, знаєте, в році, коли треба пом'янути наших близьких, рідних, тому я думаю, що один день можна виділити якийсь бюджет на то в році, щоб піти пом'янути, купити свічечку чи квітку, запалити.
Для когось це звичний обов'язок – прибрати, запалити свічку чи помолитися. А для когось це день тиші та вдячності. Традиції різняться, бо хтось приходить саме 1 листопада, а хтось у неділю після. А дехто з тих, хто приїхав з інших областей, каже, що в них навіть не відзначають цей день. Усе залежить від конфесії, родинних звичаїв та проживання.
Ми завжди відзначаємо родиною. Вважаю, що це такий обов'язок відзначати цей день, пам'ятати про близьких нам людей, які покинули нас. Кожного року відвідуємо кладовища. В нас так склалося, що родичі на різних кладовищах поховані, тому відвідуємо усі. Обов'язково ходимо в церкву також в цей день.
Ну, йду до родичів, на кладовище з батьками. Ну що, несу зазвичай квіти, палю свічки для них. Ну, згадуємо своїх родичів.
Відмічаю. Так як і будь-яке свято. Піст, молитва і хороше слово.
Попри підвищення цін, попит не зменшується. Люди й далі йдуть на ринок, щоб купити все необхідне на кладовище і 1 листопада згадати своїх близьких. Бо всупереч війні українці не забувають своїх традицій, а навпаки, продовжують пам'ятати тих, хто пішов, і дякувати тим, хто захищає життя.